Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У Організації Об'єднаних Націй розповсюджується проект постанови, який дозволить Генеральній асамблеї ООН створити спеціальний міжнародний трибунал по розслідуванню злочинів Росії в Україні за прикладом Нюрнберзького процесу проти нацистських злочинців. Ініціатором створення такого трибуналу є Європейський Союз. Останнім часом ця ідея все більше підтримується Сполученими Штатами, які спочатку обережно ставилися до ідеї створення такого трибуналу. Представники Сполучених Штатів у Організації Об'єднаних Націй підкреслюють, що створення такого трибунала відповідає бажанню України побачити покараними військових злочинців, які здійснили численні злочини на українській території після війни, що її розпочав російський диктатор Володимир Путін у лютому цього року. Зараз розслідуваннями певних російських воєнних злочинів вже займається Міжнародний кримінальний суд Організації Об'єднаних Націй. Однак Російська Федерація не визнає юрисдикції цієї інстанції. Є очевидним, що Росія не визнає компетенції і Міжнародного суду по військових злочинах Росії в Україні, навіть якщо такий суд буде створений рішенням Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Однак сутність такої інституції полягає насамперед в тому, щоб визначитися із тими злочинами, які були здійснені Росією на території України, а також вирішити, хто саме винен у цих злочинах. Це створює певне підґрунтя для покарання воєнних злочинців у випадку, якщо у Російській Федерації зміниться влада і спадкоємці Володимира Путіна будуть вважати за потрібне вирішити питання повернення Росії до цивілізованого світу. Втім, зараз така перспектива виглядає швидше політичною фантастикою. Є абсолютно очевидним, що реваншистський імперіалістичний курс президента Російської Федерації Володимира Путіна підтримується політичною, військовою, підприємницькою елітою Російської Федерації, а також більшістю російського суспільства. І будь-який інший російський лідер буде змушений рахуватися із бажанням громадян Російської Федерації вийти на кордони Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, навіть якщо для цього потрібно буде знищити всі перспективи повернення Росії до цивілізованого світу і вигнати з території колишніх радянських республік мільйони їхніх мешканців. Так що тут, як Правильно говорять зараз експерти, не може бути ніякого політичного рішення проблеми. Або Росію вдасться перемогти військовим шляхом і зупинити її у наступі на Україну, або Російська Федерація буде продовжувати свої агресивні дії аж до повної ліквідації державності колишніх радянських республік. І Україна – це тільки перший майданчик, на якому Росія намагається спробувати довести, що її реальна територія – це не територія колишньої радянської Росії у складі Радянського Союзу, а територія усього Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Втім, як бачимо, російська армія зовсім не може довести правильність цих шизофренічних прагнень російського шовініста Володимира Путіна та переважної більшості його шовіністично налаштованих співвітчизників. І доказ цього – тяжкі бої біля Бахмуту. Бахмут, можна сказати, вже перетворився на новий Сталінград російсько-української війни. Ми весь час чуємо про серйозні втрати на Бахмутському напрямку. Одним з прикладів таких втрат стала загибель грузинських добровольців, які разом із українськими військовими боролися за звільнення України від російських загарбників. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі вже висловила своє глибоке співчуття родичам загиблих грузинських воїнів. В Україні також згадують про те, що і Грузії перед Україною довелося пройти через війну з Російською Федерацією. Метою цієї війни, як відомо, було відторгнення від Грузії частини її території. дві тисячі восьмого року Росія у Грузії досягла того, що потім захоче досягти в Україні. Російські окупаційні війська вийшли на адміністративні кордони грузинських автономій Абхазії і Південної Осетії, після чого Росія визнала незалежність цих грузинських автономій і відкрила їхні посольства у Москві. Абхазія і Південна Осетія досі не анексовані Російською Федерацією, хоча у Південній Осетії є велике бажання стати частиною Росії. У Абхазії є більш прагнення до збереження свого існування в якості псевдосуверенної держави. Однак є абсолютно очевидним, що не приєднання Абхазії і Південної Осетії до Росії не є якимсь доказом відсутності агресивних амбіцій Російської Федерації по відношенню до Грузії. Просто Росія готується до анексії усієї грузинської території і не хотіла б, так би мовити, поки що, принаймні, анексувати грузинську територію частинами. Так що можна сказати, що грузинські воїни, які загинули під Бахмутом, загинули і за свободу Грузії, за неприпустимість можливості включення усіх грузинських територій до складу так званої історичної Росії, про що мріє президент Російської Федерації Володимир Путін. Очевидно, що виграти без підтримки союзників Росії буде досить важко. І саме тому Російські делегації зараз відвідують країни, які можуть допомогти Москві зброєю і навіть військовим складом. Скажімо, одна з російських делегацій перебувала в Ірані, і тут, звичайно, мова йшла про постачання зброї до Російської Федерації. Росія потребує іранських ракет і безпілотників для зруйнування української цивільної інфраструктури. А інша російська делегація була у Білорусі, де міністр оборони Росії Сергій Шойгу намагався переконати білоруського диктатора Олександра Лукашенка в необхідності більш активної участі Білорусі у війні Росії проти України. Однак поки що немає достовірного доказу того, що Олександр Лукашенко ухвалив рішення про те, що білоруська армія буде брати безпосередню участь у ймовірному наступі Російської Федерації на північні регіони України. І, можливо, Росії зараз потрібен не тільки такий наступ, але й створити враження про можливість такого наступу, щоб відтягти певні сили з південного і східного фронтів російсько-української війни. Без союзників, звичайно, важко буде перемогти і Україні. Тому таким важливим став візит заступниці державного секретаря Сполучених Штатів Вікторії Нуланд до української столиці. Вікторія Нуланд, яка перебувала в Києві два дні і залишалася ночувати в українській столиці, що є, можна сказати, новим стандартом безпеки для такої високопоставленої американської чиновниці, зустрічалася з керівництвом України і обговорювала подальші кроки щодо співробітництва між Вашингтоном і Києвом. Досить відвертими були слова Вікторії Нуланд, що після того, як президент Росії Володимир Путін зрозумів сигнали щодо неможливості застосування ядерної зброї проти України, він перейшов до знищення цивільного населення шляхом знищення української інфраструктури. По суті, це саме те, чого, ймовірно, не очікували Сполучені Штати, коли розгорнули цілу кампанію, метою якої було переконати російського керманича в тому, що використання ним ядерної зброї може призвести для непоправних наслідків для самої Російської Федерації і для її керівництва. І що Володимир Путін має тричі подумати, перш ніж вирішити, що він може застосувати ядерну зброю у війні проти України. І що він має перестати цією ядерною зброєю погрожувати. Ми бачимо, що ця кампанія Сполучених Штатів була досить ефективною, тому що західні чиновники вже почали говорити про ймовірність хай не ядерного, але силового удару по російських збройних силах в разі застосування Росією ядерної зброї в війні з Україною. Несхвально відгукнулися про можливість застосування Російською Федерацією ядерної зброї і в Китаї та Індії. А підтримка цих країн конче необхідна Володимиру Путіну, який намагається перетворити Росію на важливу частину так званого глобального півдня і зробити все, щоб глобальний південь протистояв Заходу, і Росія була у авангарді цього постійного протистояння. Це запорука існування диктатур і їхньої віри в те, що вони рано чи пізно переможуть демократію у виснажливій боротьбі. Але Володимир Путін зробив свої висновки з цих сигналів. Він міг усвідомити, що використання ядерної зброї не є реальним виходом з війни, яку він розпочав проти України. Однак вирішив, що реальним виходом може бути перетворення України на справжню інфраструктурну пустелю. І саме це зараз роблять російські війська, яким набагато важливіше зробити все можливе, щоб з України виїхало якнаймога більше людей, а всі інші жили у нелюдських умовах, ніж захопити ще якусь частину української території. Саме про це говорив державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен, коли підкреслював, що Російська Федерація по відношенню до України обрала тактику випаленої землі. Я б сказав, замороженої землі. І це зараз один з головних моментів цієї війни, головна тема світових медіа, які з жахом дивляться на те, як Російська Федерація намагається перетворити на таку виморожену пустелю велику країну у центрі Європи. І при цьому Захід не дуже уявляє собі, як протистояти цим діям Російської Федерації. Виявилося, що відповідати на них набагато важче, ніж на ймовірність використання Москвою ядерної зброї. Однак і Ентоні Блінкен під час свого недавнього виступу, і Вікторія Нуланд під час перебування в українській столиці підкреслили, що Сполучені Штати та інші країни цивілізованого світу будуть допомагати Україні вистояти у цій боротьбі з Російською Федерацією. І дійсно, зараз потрібно вистояти і на фронті війни з Росією, і на енергетичному фронті. Тому що саме від такої витривалості залежить збереження України як держави, в якій будуть жити люди, в якій збережеться після закінчення воєнних дій певна кількість населення, здатна до відновлення державності. І саме тому для Володимира Путіна важливо, щоб людей тут не залишилося, а для самих українців і для цивілізованого світу важливо, щоб люди, які живуть в Україні, мали можливості вижити і перемогти. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!